Здається, влада інколи йде на, навпаки, на більш такі популярні кроки, ініціативи, які будуть мати підтримку населення. Ну, як, скажімо, там, заборонити депутатам виїзд з країни, не тільки депутатам, чиновникам. А, є певна логіка, чому це було зроблено. А, але, за, знову ж таки, опозиція отримує таким чином зараз, знаєте, м'яч на її полі, і вона може казати, що влада цим користається, не випускає нас за кордон, не дозволяє нам говорити від імені України, від імені наших виборців. Тобто, наскільки це правильні кроки такі? Наче прості рішення, але чи ефективні вони і чи вони...
Які тут плюси, які мінуси теж?
Правильно говорити, що опозиція, ну давайте чесно, де повинен знаходитись народний депутат або чиновник під час війни, яка йде в його країні? Для мене відповідь очевидна, він повинен бути, бути тут, в Україні, тому що ну, народні депутати, ну це ж а, точно мають величезну купу проблем, які вони вирішують з виборцями на, на своїх округах. У нас надзвичайна кількість постраждалих округів, навіть ті округи, які знаходяться в західній частині нашої країни, вони також мають шалене навантаження і через величезну кількість внутрішньопереміщених осіб, і через кількість релокованого бізнесу, і через там певні навантаження на мережу надання державних послуг. Ну, тобто купа, купа проблем, які потрібно вирішувати. Ну, я, ну, звичайно, там є питання, до речі, всі а, делегації парламентські, які працюють на міжнародному рівні, жодна з них не зупинилась, і вони всі працюють. А тому, ну, чи хочеться опозиції виїжджати за кордон частіше? Ну, мабуть, хочеться. Але для мене це якесь таке питання більш а, надумане е, про а, такі якісь надзвичайні особливості народних депутатів вирішувати е, глобальні питання на міжнародному рівні.
Тобто у депутатів немає інструментарію вирішувати такі питання за рахунок закордонних вояжів.
У депутатів, у депутатів є інструментарій, вони можуть говорити, з, вони можуть говорити, доносити свою точку зору, вони можуть приймати різні, різну участь в різних таких обговореннях, які стосуються і стосовно зброї, і стосовно санкцій, і стосовно допомоги у відновленні нашої країни. Там можна, можна це все продовжувати, але це можна робити. Ми вже всі навчилися працювати онлайн, і якщо там немає такої потреби виїхати з країни, а залишитись тут, не скористатися можливістю відрядження, ну це можна також, також використовувати. Але я підкреслю, що всі Всі, всі там делегації, всі комісії, де там делеговані представники всіх політичних сил, наприклад, те ж саме ПАРЄ, воно працює і всіх, всіх випускають. Якісь такі вояжі інколи не, не зовсім зрозумілі. Ну, звичайно, там є інструкція, де там чітко прописано, коли, як, чому ти їдеш, їдеш у відрядження. Чи це робить певні обмеження? Так, це робить обмеження. Чи комфортно тобі там і мені як народному депутату? Ну, не завжди комфортно, тому що ми звикли, ми взяли своє посвідчення народного депутата і поїхали, коли, куди ми захотіли. А зараз та, так не відбувається, ти повинен оформити відрядження, підкласти відповідні документи, надати обґрунтування. І тільки після того голова Верховної Ради вирішує, чи можеш ти їхати в таке відрядження, чи, чи не можеш їхати.
Д- тобто дискримінації опозиції в цьому плані немає, за вашими спостереженнями?
Не всім подобається. Є, найкраща, найкраща відповідь на ваше питання – це статистика. Мені здається, пан Стефанчук, він оприлюднював, скільки їздять у відрядження народні депутати від опозиції, скільки їздять у відрядження народні депутати від провладної партії. Я думаю, там різниця в рази стосовно виїздів. Це ще можна ще там посперечатися, де більше працюють депутати на закордонному окрузі, чи працюють на своїх округах, де вони були обрані виборцями.